Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики, милі мої дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. До нас завітали гості. Ці звірята дикі чи свійські?
Це дикі тварини.
Так, це тваринки з інших далеких країн. Хто приїхав перший?
Першою приїхала мавпочка.
Хто другий?
Другий слон.
Хто третій?
Третя зебра.
Хто четвертий?
Четвертий тигр.
А хто останній, п'ятий?
П'ятий останній лев.
Скільки всього звірят приїхало? Давайте їх разом порахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять. Усього п'ять звірят.
Щоб звірята знайшли свій вагон, коли будуть повертатися додому, їх необхідно пронумерувати. Під яким номером буде перший вагон?
Під номером один.
А другий?
Під номером два.
А третій?
Під номером три.
А четвертий?
Під номером чотири.
А п'ятий?
Під номером п'ять.
Нам у подарунок звірята привезли кошики з букетами. Скільки в кожному букеті квітів?
В кожному букеті по п'ять квіточок.
У кого найменший букет? У кого найбільший?
Чи всі букети однакові?
В кожному букеті однакові квіти.
Чим вони відрізняються?
В деяких букетах квіти розташовані по-різному.
Знайдіть два однакових букети.
Однакові букети у слона та тигра.
Відпочиваючи на галявині, вони подружилися з зайчиськом. Звіряток стало більше чи менше?
Звіряток стало більше.
Наскільки?
На одного.
Але звірятам час вирушати додому. Пригадайте, хто із звірят у якому їхав вагоні під яким номером.
У першому вагоні їхала мавпочка. У другому слон. У третьому зебра. У четвертому тигр. І в п'ятому останньому їхав лев.
Скільки звіряток поїде додому? Давайте разом порахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять. Усього п'ять звірят.
А скільки залишиться на галявинці?
Залишиться один зайчик на галявинці.
Яких звіряток більше?
Більше звіряток, які рухаються потягом.
А скільки букетів нам привезли?
П'ять букетів.
Скільки звіряток приїхало до нас у гості?
До нас у гості приїхало п'ять звіряток.
Кого більше? Кого менше?
І букетів, і звірят по п'ять порівну.
Тваринки передають вам привіт і пропонують ще не раз зустрітися. Тож ви, дітки, молодці, до нової зустрічі!